Знаєш, скільки то мені було?
13 тобі було тоді.
14 або 15 років. Я оце, знаєш, біля скрині ходила, оці духи продавала.
Це ти? Ага, ви місцевий, добрий вечір, оце.
Та. Там у нас був скрипт. Добрий вечір, мужчина, ви такий красивий, ви місцевий. Там просто мужчини, вони, розумієш, вони оце чули 50 разів.
Ага.
І 51-й вони чули, і вони вірять все одно, що вони красиві. Там. Ну, я чисто...
А це через те, що чоловіки рідко чують компліменти. От сказати дівчині: дівчино, ти красуня. Вона така: «Хм, це вже 7 тисячний раз я це чую».
Я знаю, да.
Чоловіку скажуть: ну ти не хуйовий. Він такий: вау, вау.
Ні-ні. Йому сказати, мужик, ти ніхуйовий, він готовий йти з сім'ї, блядь, ви шарите? Зразу, типа, ви що?
Робіть компліменти чоловікам. Я розумію, важко. <laughs> Робіть.
Реально, ну просто який рівень компліментів чоловікам, що навіть жінка, з якою ти вже живеш разом, каже комплімент: ти молодець, що ти помився?
Нема за що, ну.
Я такий: «О».
Ні, ну чекай, якщо тобі такі компліменти говорять, то...
Ні, ну просто кажу, що як кажуть компліменти дівчині, якщо вона попшикалася духами: вау, від тебе неймовірно пахне. Як кажуть чоловікам, ну від тебе хоч потом не пахне. Ну от такі.
А я помітив, що коли багато дівчатам робити компліменти, їм це не подобається. Треба знати міру в цьому. Я роблю компліменти абсолютно гарні нігті, гарна п'ятка, гарне коліно, ноги, ляшка.
Треба знати, що хвалити. Треба.
А дівчина взута, блядь, от.
Наприклад, розумієш, є невеличка така прірва між компліментом. Ти дуже красива і ніхера в тебе срака кльова.
Я так не кажу.
Є такі, ну, межа є.
Але думаєш.
Треба її так.
А який був найгірший комплімент в твою сторону?
А, було мені чувак з паралельного класу, ще коли я в школі вчилась, він тако підійшов і сказав: Наталя, ти дуже схожа на Ісуса. Я думаю, а ти бачив Ісуса?
А в який...
Ну, ти прям бачив його, ти можеш порівняти, прям дуже схоже, ніби він так серйозно то говорив. Я думала, він прикалується. Оказується, да.
Можливо, він мав на увазі, що ти Боже створіння.